Як обрати апарат, який стане не просто інструментом, а справжнім партнером у вашій кар'єрі? Той, що допоможе виділитися серед конкурентів, працювати швидше, комфортніше та якісніше. Від цього вибору залежить ваш успіх, статус і задоволення клієнтів. Зверніть увагу на сучасний технологічний бренд апаратів для електроепіляції SILHOUET-TONE. SILHOUET-TONE – це якість і безпека. Сертифікація за міжнародними стандартами F C C, C S A, C E. Інновації – передові технології, які роблять процедури максимально комфортними та ефективними. Універсальність. Працюйте легко з будь-яким типом волосся, від тонкого пушкового до найжорсткішого. Лінійка апаратів для вашого вибору. Blend S T двісті п'ятдесят ідеально для початківців. Легке управління, якісний результат. Evolution сім H D – це вибір професіоналів, точність налаштувань, комфорт клієнтів, делікатна робота з чутливими ділянками. Evolution X H D для майстрів, готових досягти вершини професіоналізму. Три частоти, мінімальна травматизація, унікальні технології толерантності, векторної модуляції та інші. Що ми пропонуємо? Супровід на кожному етапі. Консультуємо щодо вибору апарату, проводимо майстер-класи з роботи з обладнанням, налаштування, підключення аксесуарів, використання функцій, навчання для новачків, базові та повні курси електроепіляції, які дозволяють опанувати всі можливості вашого апарату. Додаткові інструменти – це якісні електроди та швейцарська косметика для ефективних і комфортних процедур. Готові вийти на новий рівень професіоналізму? Напишіть нам, і ми допоможемо обрати найкращий апарат для вас.